З 18 години 4 червня до опівночі було зафіксовано понад 40 обстрілів. Переважно із застосуванням мінометів та ствольної артилерії калібрів, що заборонені мінськими домовленостями. Найскладнішою ситуація залишається на Донецькому напрямку. Із артилерії та мінометів бойовики незаконних збройних формувань гатили по Пісках, Березовому, Первомайському, Опитному, Богданівці, шахті Бутовка, Новобахмутовці. Населені пункти Березову та Водяне обстріляли з танків. По Старогнатівці вдарили реактивні системи залпового вогню. Неспокійною залишається ситуація і в районі Мар'їнки. Тут ворог обстріляв наші позиції з гранатометів та стрілецької зброї. В районі Маріуполя 120-мм артилерія російсько-терористичних військ била по Гранітному. На Луганському напрямку зі 120-мм мінометів найманці обстрілювали Новотошківське. З опівночі кількість обстрілів відносно зменшилась. Противник продовжує активну повітряну розвідку. За ніч було зафіксовано понад 3 десятки прольотів ворожих безпілотників.
Військовослужбовці зведеного загону повітряних сил повернулися із зони АТО. 2 місяці вони виконували завдання в одній з найгарячіших точок у районі Авдіївки та Донецького аеропорту. Героїв зустрічали однополчани та рідні.
На протязі 2 місяців особовий склад не раз підвергався обстрілам з важкої артилерії, стрілецької зброї, вступав в бій з диверсійно-розвідувальними групами противника, але вийшов з честю і виконав свої завдання.
На жаль, під час виконання завдань п'ятеро військовослужбовців загинули, ще п'ятеро зазнали важких поранень. Товариші хвилиною мовчання вшанували пам'ять полеглих.
Благодаря цим людям ми, так сказати, живемо в країні, нормально діти ходять в школу, нормально ходять і люди працюють, і не їздять ті уроди на БТРах, на танках по нашій землі.
Хлопці пригадують, кожен день чергування був непростим. Щодня обстріли, неймовірне нервове напруження. А за сотні кілометрів переживали за своїх дітей батьки. Коли була можливість, бійці телефонували з передової, щоб їх заспокоїти.
Розмовляєш, і рядом кулемет строчить, міни рвуться. Та як там? Та нормально.
Нарешті офіційна частина завершилась. Квіти, сльози, обійми, радість і щирі слова. Рідні не приховують почуттів, адже за час розлуки навчилися більше цінувати один одного.
Дуже чекав. Я за ці 2 місяці дуже виріс, мені здається, і в мене ще багато зараз вражень. Я не знаю навіть, що сказати.
Просто відпочити хоча б декілька днів, а потім Далі служити.
Емоційний прийом воїнам влаштували волонтери. 2 місяці тому вони відряджали хлопців на війну, підтримували як могли, посилали найнеобхідніше на передову, зустрічали по-домашньому з пиріжками і полуницями. Вдячні бійці вручили благодійникам прапор, привезений з АТО.
Це бойовий прапор, звідти, розумієте, він там набагато дорогоцінніший, ніж подяка, грамота, підписана там мером чи там адміністрацією районною.
А хто як не ми, в першу чергу? Ми повинні допомагати, як сказав мій чоловік, нашим хлопцям, нашим мужчинам. Щира їм велика подяка, що вони це захищають нас.
Після короткого перепочинку хлопці готові знову охороняти спокій своїх родин, допоки на Україні не запанує мир. Володимир Кухарський, Вадим Стасюк, Час Ч.
Без світла і води, їжі та медикаментів з вибитими шибками у вікнах. Так живуть 78 мешканців Водяного Ясинуватського району Донеччини.
Ми вже ця темнота нам, що в нас ні окон, ні дверей, ні житті ніякої. Ну, взагалі, ну просто, ви знаєте, вже другий раз от терпим, терпим, тоді в воскресенье як розплакалися.
Они вот ни водички, солдат, дайте нам воды,
От вилазять, як
Ті, що в Авдіївському.
Они к нам ходят, какое-то яйцо, какое-то молоко, а мы у них просим, потому что нечего.
Населені пункти Ясинуватського району знаходяться на лінії розмежування. Голова місцевої райдержадміністрації каже, що світло дадуть не раніше, ніж через місяць. А з провізією вже краще. Днями військові разом із місцевою владою доставили людям гуманітарну допомогу.
Здесь 80 упаковок пищевых коробок и 80 упаковок гигиенических. По сути, это рассчитано на месяц, но мы приедем раньше.
Мешканці вдячні за підтримку, проте кажуть, краще привезіть нам мир. Аліна Голубенко, Олександр Візгін, Час Ч.
Фрегат військово-морських сил Збройних сил України «Гетьман Сагайдачний» і есмінець військово-морських сил США «Росс» відпрацювали елементи взаємодії у Чорному морі. Перед початком тренувань на борту американського есмінця командний склад обох кораблів узгодив деталі.
Це дуже важливо для нас, тому що в наступному місяці будуть проводитись навчання з залученням багатьох країн НАТО. Це буде навчання проходить під керівництвом Румунії, буде відбуватися біля берегів Румунії. Я оцінюю дії екіпажу на добре, тому що маємо багато морської практики, екіпаж дуже добре підготовлений та показав високі результати під час цього навчання.
Такі навчання з представниками країн НАТО вже стали традиційними, однак цього разу не обійшлось без несподіванок.
За тренуванням нашого корабля з американським есмінцем постійно стежили і російські кораблі. І якщо вони нам не заважали при проведенні наших навчань, то російські літаки Су-24 грубо порушували міжнародні правила та здійснювали проліти над палуби наших кораблів та безпосередньо перед ними.
Російський сторожовий корабель «Ладний» намагався вести розвідку безпосередньо біля територіальних вод України. Крім того, він ліг у дрейф на шляху цивільних суден, що загрожувало безпеці судноплавства. Аби припинити зухвалу діяльність російських моряків, чергові сили українського флоту перевели у підвищений ступінь готовності, а в море додатково вийшли ракетний катер «Прилуки» і базовий тральщик «Генічеськ». У небо ж піднявся вертоліт Мі-14 морської авіаційної бригади. Тож Ладний вимушений був відмовитися від своїх планів і вирушив у зворотному від українського берега напрямку. Екіпаж фрегата «Гетьман Сагайдачний» провів у морі низку навчань та стрільб, зокрема з артилерійського комплексу АК-630, вражав умовні морські суднохідні цілі.
З початком антитерористичної операції на сході України грошове забезпечення військовослужбовців зросло удвічі. Солдат-контрактник, який бере участь в АТО, отримує мінімум 3 тисячі гривень. Максимальна сума виплат залежить від вислуги років, специфіки служби та якості виконаних завдань. Військовослужбовець самостійно обирає банківську установу, в якій буде отримувати кошти, а військкомат перераховує суму на вказаний рахунок. Виплата додаткових винагород здійснюється щомісяця за підсумками фактичного виконання конкретних завдань за минулий місяць. У разі загибелі або смерті військовослужбовця загальний розмір грошової допомоги його сім'ї становить 609 тисяч гривень. 1128 родин військовослужбовців, які віддали своє життя, захищаючи батьківщину, вже отримали майже 700 мільйонів гривень. Юрій Стоянський, Час Ч.
Вони теж воюють на фронті, щоправда, інформаційному. Журналісти від самого початку конфлікту на сході України вибороли право називатися справжніми воїнами, адже ні вдень, ні вночі не залишають передові позиції. Утім, замість автоматів їхньою зброєю залишається слово. Напередодні професійного свята Дня журналіста міністр оборони Степан Полторак привітав майстрів пера.
Допомагаєте людям, які проживають в Україні, отримати інформацію об'єктивну і те, що коїться на фронті. Допомагаєте Збройним силам України відчувати те, що вони захищають свою землю. І <clears throat> Мати впевненість в тому, що вони виконують свій святий обов'язок по захисту держави і роблять це абсолютно правильно. Я хотів би сказати вам велике спасибі за те, що ви є не тільки фахівцями своєї справи, а ви є патріотами України, тому що дуже часто ви ризикуєте своїм життям, виконуючи ті обов'язки, які передбачені вашою професією.
Так само своє професійне свято відзначають і військові журналісти. Нині їхній фах в Україні затребуваний як ніколи.
Дякую Богу, що я не москаль.
Ось друга барикада на в'їзді до Славянська.
Спешились, обошлись.
ЛНР и ДНР – это просто афера, аферисты.
Чего настроились, это видео.